Так, доброго дня! Сьогодні хочу показати вам вирішення такої задачі. Невідомий метал масою 3,35 грам спалили в кисні, отримали оксид металу масою 4,26 грам. Визначить метал. Ну, ми можемо визначити двома способами. І, що дуже цікаво, те, що перший спосіб, він хімічний, через еквівалент, да? А другий спосіб математичний. І перший спосіб дуже енергойомкий і багато затрачено зусиль, да? Але пояснюю все дуже гарно. Але другий спосіб, він вже математичний і дуже легкий. Да? От покажу вам перший спосіб. Да? Так, невідомий метал масою 3,35 грамів спалили в кисні і отримали оксид металу масою 4,26 грамів. Визначить метал. Так, рішення. Запишемо загальну схему реакції. Метал нульовий ступень окиснення, додали кисень з нульовим ступенем окиснення, да? І отримали оксид металу. І записали, да, де плюс Х це ступень окиснення буде металу, да? Нам вона невідома, але нам відомо, що ступень окиснення оксигену буде дорівнювати мінус 2, і тому ми тут поставили індекс двієчку. Відповідно закону еквівалентів, хімічна кількість еквівалента металу дорівнює хімічної кількості еквівалента кисню. Записали N квадратні дужки, де 1 поділити на Z, Z, да, це буде еквівалент в дужках металу, дорівнює N 1 поділити на Z кисню, звідки нас витікає те, що маса металу поділена на його молярну масу еквіваленту, да, дорівнює масі кисню, поділена на його молярну масу еквіваленту, да, Z – це еквівалент, де маса металу – це маса металу, який вступив в реакцію, маса оксигену, да, це маса кисню, який вступив у реакцію, М поділити на Z металу – це молярна маса еквіваленту метала, М поділити на 1Z кисню – це молярна маса еквівалента кисню.
Знайдемо масу кисню, який вступив у реакцію. М кисню дорівнює маса оксида, у нас вона, от вона 4,26, мінус маса метала 3,35. Отримали 0,91. 4,26 мінус 3,35 отримали 0,91. Друге, знайдемо молярну масу еквівалента молекулярного кисню, коли утворюється оксид, кожна молекула кисню приєднує 4 електрони і перетворюється на 2 оксид-іони. Кисень нульової ступень окиснення, він отримав 4 електрони і перетворився на оксид аніон. Да? Тобто 2 оксид аніона з ступенем окиснення мінус 2. Тоді 4 електрони відповідають одній молекулі кисню, а один електрон Х молекул, звідки Х дорівнює 1 четвертій. Так, це відповідно позначає, що хімічний еквівалент кисню у поданій реакції є умовна частинка, четверта частинка молекули. Знайдемо значення молекулярної маси еквіваленту кисню. Маса 1 четвертої кисню дорівнює маса, да, це 32 грам на молі молярна маса кисню, поділити на 4, тобто 16 помножити на 2, це буде 32, поділили на 4, отримали 8 грам на моль, тобто маса еквівалента дорівнює 8 грам на моль. Тепер підставимо числові значення величин у вираження закону еквівалентів. Маса еквівалента металу дорівнює маса металу помножили на масу еквіваленту кисню, поділили на масу кисню. Тобто 3,35 – це маса металу, да, в нас відомо. Маса кисню ми порахували її і помножили на масу еквівалента кисню, да, в 8 грам на моль. Тобто 3,35 грамів помножили на 8 грам на моль, поділили 0,91 грам і отримали 29,45 грам на моль. Але що ми отримали? Це маса еквіваленту металу. Да?
А тепер, щоб знайти сам метал, нам треба що? Для металу число еквівалентності Z дорівнює ступеню його окиснення у сполуці. Відповідно, молярна маса металу буде молярна маса еквіваленту помножена на його еквівалент. Тобто, що нам треба тепер зробити? Да? Тепер ми ж, якщо ступень окиснення металу дорівнює одинички, то це буде 29,45 грам на молів. Якщо Z дорівнює двієчки, то молярна маса металу буде 58,9 грам на молів. Якщо Z дорівнює 3, то його молярна маса металу буде дорівнювати 88,35 грам на молів. Ну і четверте, да, якщо 4, то це буде 117,8. Але тут нам відповіді однозначної немає. Да? Тому ми маємо відшукати, якщо Z ми знаємо, да, у табличці Менделєєва, можемо відшукати, якщо ступень окиснення одиничка, пошукати такий метал, потім якщо 2. І ми так побачимо, що це буде 58,9 і це буде кобальт, да? Оксид кобальту. Кобальт О. Так, це якщо вирішувати через еквіваленти, але може бути більш цікаве вирішення, да, математичним шляхом, і це буде набагато як це, швидше. Да? Тобто, що ми можемо побачити? Що, ну, якщо ми запишемо це все математично, да, то в нас Х – це молярна маса металу, який вступив у реакцію, а Х плюс 16 – це буде молярна маса, да, нашого оксиду металу. Таким чином, ми можемо скласти рівняння. Да? Тобто метал буде відноситись, да, тобто молярна маса металу, яку ми позначили через Х, це молярна маса металу, да? А це ми позначили молярну масу оксиду металу.
Так. Значить, вона буде так записана, да? І так само воно буде відповідати відношенню маси, да? Маси нашого металу до, відповідно, відношення до маси оксиду. Так? От ми і запишемо х поділили на х плюс 16 дорівнює 3,35 грамів, поділили на 4,26. Тобто відношення в нас співпадає. Да? І тепер рішаємо рівняння. Тобто х помножити на 4,26, да, буде дорівнювати 3,35 помножили на х плюс 16. Записали. Тепер розкрили скобочки і записали 4,26х мінус 3,35х дорівнює 53,6. 0,91х дорівнює 53,6 і отримали х, який дорівнює 58,6. Де х, да, відповідно, ми позначали молярною масою металу. І ми одразу шукаємо його у табличці 58,9 і знаходимо, що це кобальт.